Вітаю вас, діти, на уроці української мови. Читання. Пропоную розпочати урок віршиком. Повторюйте за мною і за рухами. Погляньте у віконечко. Чомусь сховалось сонечко. А ми засвітимо сонечко. Таке велике сонечко. Таке веселе сонечко. Я сонечко. Ти сонечко. Ми сонечка. Ми світимося всі. Тема нашого уроку – звуки Н, Н. Позначення їх буквою Н. Мала буква Н. Читання складів і слів. Читання і доповнення речень. Сьогодні у нас урок відкриття нових знань. Як ми відкриваємо нове? Ми шукаємо, чого ми ще не знаємо, і самі знаходимо спосіб, як вийти із утруднення. Отже, щоб знайти те, що ми ще з вами не знаємо, пропоную повторити те, що ми вміємо дуже добре. Скажіть, будь ласка, як називається країна, в якій живуть всі букви? Так, абетка. Як абетку можна назвати іншими словами? Азбука або алфавіт. Пропоную пригадати букви, які ми вже з вами знаємо. Називаємо швидко. Називайте букви, які з'являються на екрані. Молодці! Щойно ви повторили і великі, і маленькі друковані букви. Ми вже з вами знаємо багато скоромовок, тому натисніть на паузу і підготуйте свій артикуляційний апарат до нової скоромовки. Повторіть скоромовочки, які ви знаєте. А тепер вивчимо нову скоромовку. Послухайте її. На ріці серед мілин збудував собі лин-млин, гріло сонце мілину і дрімалося лину. Натисніть на паузу і вивчіть скоромовку. А тепер промовте її дуже швидко.
Пропоную скласти звукові моделі до слів, які зустрічалися у скоромовці лин і млин. Зробіть це за допомогою своїх звукових скриньок. Звіряємося. Лин. Якщо у вас точно така модель, погладьте себе по голівці, ви розумники. Якщо ні, не засмучуйтесь, проаналізуйте свої помилки. Млин. Звіряємось за еталоном. Якщо і цього разу ви правильно виконали завдання, поплескайте собі у долоні. Молодці! А мене цікавить, яким звуком закінчуються слова лин і млин. Так, це звук Н. Вимовте його ще раз. Н. Що ви можете сказати про видихуване повітря? Так, воно потрапило на перешкоду. Значить, зробіть висновок, який це звук? Супер, він приголосний. Приголосний звук. Пропоную порівняти два слова і сказати, який ви звук чуєте у кінці кожного із цих слів. Отже, слухаємо слова. Лин, лінь, лин. Який звук чуєте в кінці слова? Н. Який він? Приголосний твердий. Лінь. Який звук чуєте в кінці цього слова? Н. Який він? М'який приголосний звук. Звуки, які ми з вами вимовляли, які ми аналізували, який зустрічався у нас у звукових моделях, позначається новою буквою, яку ми будемо сьогодні з вами вивчати на уроці. Можливо, хтось знає, яка це буква? Так, це буква Н. Повторіть, Н. Буква Н позначає твердий звук Н і м'який приголосний звук Н. Буква Н буває велика, маленька, буває друкована, буває писана. На що схожа буква Н? Натискайте на паузу, відповідайте.
Пропоную погратися. Вправа банка. Вам потрібно дібрати слова, назви предметів, у яких є звук Н. Але ви не просто добираєте такі слова, вони мають вміститися в нашу банку. І після того, коли ви поклали назву предмета в банку, вам потрібно назвати, у якій позиції стоїть звук Н або Н, якщо він буде м'яким. Наприклад, я у банку покладу нитки. Звук Н стоїть на початку слова. Або я у банку покладу лимон. Звук Н стоїть у кінці слова. Натискайте на паузу, тепер ви. Супер, ви молодці! Тепер нехай ваші очі відпочинуть. Виконайте гімнастику для очей. Кожну вправу 5 разів. Натискайте на паузу. Завітаємо на нашу співучу галявину квітів. І сьогодні до квіточок, на яких знаходяться, проживають букви, які позначають голосні звуки, буква, з якою ми сьогодні познайомилися. Як називається ця буква? Н. Прочитаємо закриті склади. Ан. Можна поспівати їх. Далі самостійно. Пробуємо прочитати відкриті склади. Навпаки, починаємо з Н. Ми з вами добре підготувалися і можемо тепер попрацювати у буквариках. Розгорніть їх на 66-й сторінці. На малюночку ви бачите буква Н велика і Н маленька. Чим займаються букви? Скажіть, яке слово заховалося у звуковій схемі? Так, це слово нитки.
Розгляньте наступне завдання. Розкажіть, що робить буква Н на малюнках. Не забувайте про паузу. Які слова заховалися у звукових схемах під малюночками? Ножиці. У якій позиції знаходиться буква Н? Книжка. У якій позиції буква Н? Банан. У якій позиції буква Н? А може, їх там дві? Відповідайте. Виконайте завдання від читалочки. Прочитайте склади, слідуючи за стрілками. На сторінці 67 пострибайте по сходинках, читаючи слова. Прочитайте слова. Наступне завдання. Читаючи речення, спускайтеся з гірки зверху донизу. Ну і, звісно, прочитайте разом зі щебетунчиком. Наш урок закінчується. Пропоную виконати вправу долонька. Намалюйте на папері свою долоньку, обведіть по пальчиках. Кожен палець – це місце, де ви будете записувати або просто малювати відповіді на запитання. На першому пальчику намалюйте настрій. На другому – що цікавого ви вивчили сьогодні. Третій пальчик – що здалося складним. Намалюйте. Четверте. Намалюйте те, що вам не сподобалося. І на п'ятому пальчику, що б ви хотіли ще вивчити. Я вам щиро дякую за роботу на уроці.